Вітаю, друже. Мене звуть Богдан, і я катаюсь на цих штуках з колесами. І сьогодні я хочу розказати тобі про чарівну локацію, яка відкрилась нещодавно у місті Києві – памп-трек у парку "Орлятко". Підійди, підійди. Подивись ближче. А? А? Нравится? Царь во дворца, царь во дворца. Добре. Все, не перемикайтесь. Перед тим, як ми е, почнемо кататись, напишіть, будь ласка, у коментарях, ви колись катались на памп-трекі, на гірках? Е, ями біля дому від Київ або Укравтодору не рахуються. Все, а ми починаємо. Так, ну по великому рахунку тут нема що розповідати. Ось у вас кучугури, да? Асфальт, різні напрями, зона, де можна зробити трансфер, все. Ладно, давайте по-нормальному. Якщо ви вже в темі памп-треку, то ось ви можете оцінити. Ви подивились кадри того, як ми їздимо. Ви, в принципі, вже можете уявляти, уявити для себе, що тут є, як можна користуватись цим памп-треком. Якщо ви не в темі, давайте зайдемо здалека. Що таке памп-трек? Це трек, на якому можна і треба робити памп. Капітан Очевидність, Богдан Ролики. Тепер давайте по-нормальному. Це спеціальна споруда. Воно так виглядає, що це типу просто е, пісок е, і асфальт, і все. Насправді це дуже технологічна річ. Якщо придивитись, воно, воно диви, покажи, покажи. Воно там, де кучугура, бачиш? Добре видно, що під шаром землі лежить е, шов. Він робиться з арматури, причому не з просто арматури, а зі сплаву спеціального металу. Він спеціально прогумований. Це робиться для того, щоб ось ці ці пагорби, вони стояли роками і вплив погоди не був настільки сильним на них. Понятно, да? Тобто це гірки, які існують багато років, на яких ми маємо прокачувати наш памп. В принципі, я чесно вам скажу, якщо ви не вмієте з'їжджати з квотера, тобто не вмієте кататись в рампі, подивіться відео на цю тему, будь ласка. Якщо ви не в темі, як кататись в скейт-парку, вам тут буде непросто. Але всі що починають, да? Тому можна приїхати сюди, підібрати собі гірочку поменше і почати з неї. Давайте розберемо основні рекомендації, що варто з собою брати на памп-трек, щоб тут не умереть. Барахло для памп-трека. Саме головне, я вам ну, настоятельно рекомендую сюди навіть без цього не приходити, це шолом. Понятно, ну, так якби Богдан, сноб, дід, голова одна, рук ног дві, але, блін, ну реально, покажи, покажи, який асфальт. Якщо ви туди, туди приїдете на гарній швидкості, ну від вашої голови реально лишиться одна назва. А так хоча б щешиться тільки шолом, так що, пожалуйста, не те саме. Далі ви можете сказати, Богдан, ну, мабуть, же ж, якщо поганий асфальт, то треба взяти і захист. Так я взяв. Оба, оба, все, вот они, вот они.
<laughs> От вони руки. Просто, оскільки я сьогодні роблю речі, які я вже багато разів тут робив, плюс рук, ног дві, плюс I'm a paid professional, так що, знаєте що, ось мій захист, понятно? Якщо ви не в темі памп-треку, обов'язково беріть, тому що це грубий асфальт. Є асфальт ніжний, гладенький, там, де щільність камінчиків, вона, ну, дуже-дуже тісна. А є от такі просто булижники, які просто стирчать. І якщо ви, знову ж таки, проїдетесь там колінкою або локоточком по цьому асфальту, лишиться одна назва. Одразу ж сюди додаємо. Зараз спекотно, плюс я гарячий парень, мексиканець. Пригласи меня на танець. Краще беріть одяг, котрий закриває всі ділянки шкіри. В ідеалі це має бути щільна джинса, яка не обмежує ваш рух. Тому що, знову ж таки, понятно, що захист на колінах є, там, допустим, добре на стегно ви взяли, на голіні у вас захисту добре, навіть на голіні ви взяли захист. Все одно впадете якось таким чином, що порвеш штанишки і, і все, і буде грустно. Щільна тканина, буде клас. Воду по бажанню. Єдине побажання, коли ви приперли сюди зі своїми речима, ставте їх так, це стосується всіх памп-треків, не тільки цього, щоб вони не заважали іншим учасникам руху. Зараз тут нікого нема, це дуже странно. А, ну да, самокатери в школі. <laughs> Таким чином, щоб всі могли вільно пересуватись, хоча б пів метра. Взагалі, в ідеалі, ну, ще цей памп-трек в проєкті, його дороблюють, ну, в плані він ще в проєкті до конструювання. Тут буде спеціальна зона, ну, вон ребята сконструювали, да? Покришка, поддони. Я думаю, що на момент, коли вийде це відео, тут вже буде і світло, яке вони заклали в проєкт, і лавки. Коротше, буде де лишити речі. Але завжди пам'ятайте, все своє всегда з собою. Якщо ви щось цінне лишили где-то там, або где-то там, потім зробили отак от раз, а потім повернулись два, його може там не бути. Поэтому ще тачка або ще щось. Все, по речам понятно, безпека, вода, іншим не заважаємо. Давайте тепер розберемо основні правила руху на памптрекі, щоб ніхто не умер. А далі вже покатаємося. Так, давайте про правила руху. Вони стосуються, ну, в принципі, цього памптреку, да, але вони і натягуються на інші екстрім-зони. Значить, це що? Це зона повишеної небезпеки. Тобто, якщо ви не дивитесь, от, допустимо, ми зараз прийшли, нас тут, тут троє людей, да, більш нікого нема, самокатери в школі. <clears throat> Якщо ви приходите, тут тридцять людей, не розбираєтесь, не дивитесь на те, хто яким маршрутом їде, просто дропайте, не дивитесь при цьому, чи їде хтось вас, скоріш за все, це питання часу, коли ви помрете. Ну або вам просто наваляють люлей за те, що ви ведете себе неадекватно. Саме важливе, якщо ви сюди е, прийшли і тут вже хтось є, вивчіть маршрути інших людей. Там на табличці, да-да, я знаю, там на табличці прописані всі маршрути руху. Але я вам скажу чесно, що я часто е, і зі своїми учнями, і сам тут е, ізобретаю свої маршрути. Ну, от, наприклад, да, самий базовий маршрут – це почати, ну давай покажемо, це почати з гори, від наших речей, отак от хвиля, контркут, хвиля, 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 контркут, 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 хвиля, хвиля, контркут, хвиля, хвиля, контркут, хвиля, хвиля, Огуречек, получився чоловічок. Все, і приїхали е, на гору. А, ми часто робимо нестандартні доріжки. Да, ви можете сказати, ну так, нестандартні, то що трансфер? Да, отут можна перелетіти, отут, да, да, можна так почати стандартним колом, потім поїхати проти кола. Да, можна поїхати зразу проти кола, тут вилетіти, поїхати далі. Ну там по кадрам посмотреть, як ми катаємось. Але я роблю нестандартні доріжки. Я, наприклад, е- з'їжджаю, от з'їжджаю так, що наче зараз полечу в контркут, а потім хоба! І даю поворот з дев'яноста градусів. Такого в правилах е, не написано. Це допустимо тільки якщо ви не заважаєте іншим учасникам руху. Пожалуйста, це саме головне. Е, про свою безпеку подбали, там, подбали, там написано шлем, типу защита. Друге, це вивчіть маршрути інших людей. Якщо він у вас нестандартний, особливо якщо він нестандартний, е, підійдіть до самих активних учасників руху і скажіть: я буду робити вот эту штуку. Пожалуйста, дайте я отработаю. Піднімаєте перед цим ручку і кричите «Я!» І робите от, от ту штуку, давайте покажу, яку я запланував. Такого в правилах нема. Нема такого в правилах. У меня есть, понятно? Только у меня и у Майкла Джексона. Ну все, добре, поїхали вже покатаємося, подивитись, що тут є. Поїхали, розберемось, що тут є. Вот это зона старта. Що старта? Потому що от он заїзд, всі звідси заїжджають. Да, там при вході правила, пожалуйста, знайомтесь перед тим, як їхати. Якщо дивилися, дивились, не, не важно. Все, вот это точка старта. Можна їхати за колом, проти кола. Пересвідчимось, никого нет. Я тут царь во дворца, царь во дворца. Какой важный курица. Все, можно ехать. Дроп, памп, контркут. Нагору чуть-чуть. Хвиля, хвиля. Теж можна дати контркут. Хвиля, а тут можна праворуч, а можна прямо знов на контркут. Знов хвиля. Великий контркут, найбільший на цьому памп-треку. Хвиля, хвиля, хвиля. Знов контркут, самий подовбаний, тут сипеться трошки асфальт. Хвилі, контркут. Хвиля, хвиля. Приехали. Так, ну это все как бы прикольно и понятно. Проехал, хорошо. Что тут еще рассказывать? Я сейчас проїхав самий стандартний маршрут. дев'яносто відсотків людей тут їздять саме так. Через е, lack of skill, ну, типу, якщо не вистачає скілів, через те, що людина приходить, дивиться, що всі так катають, думає, теж так треба кататися. Але при цьому, ну, саме банальне, саме базове, прошу прощення, можна ж проти кола з'їхати. Давайте быстренько проти кола поїдемо. Можна проти кола, давайте я теж покажу. Виходить дроп з іншого боку. Бам, бам, контркут, бам. До речі, що прикольно на цьому памп-треку, що тут ідуть повороти весь час у різні боки. Да, понятно, що я зараз їду проти кола, ну, типу основного, і вправо, праворуч. І таким чином поворотів вправо у мене буде більше набагато. Але при цьому, навіть якщо ви їдете в зручний бік, вам все одно прийдеться робити в різні боки повороти. Це дуже важливо, тому що більшість людей Е, звикли, ну от про ролики говоримо, да? Їздять завжди на ролердромі або на ковзанці, тільки вліво, а вправо як повертати будете? Ну от. Так що треба там пам-пам-пам. Ну, до речі, щоб як там пам-пам-пам робити, то ви вже дивіться відео у мене, як кататися на памп-трекі, там дропи ці делать, кути налаштувати, памп. І все. Останню річ, яку додам, приходіть на заняття, <laughs> тому що в YouTube відео я вам просто по часу не встигну розказати, що, е, як тут можна використовувати, як тут трансфери робити, які маршрути можна будувати для того, щоб там щось перелетіти. Більше того, це самостійно робити, якщо ви так середній рівень або новачок, не дуже безпечно, тому що можна успішно розвалитися. Вот. Так що приходьте, пробуйте, пишіть. До речі, це саме, якщо це для вас е, близька локація, вам тут класно кататися, але ви ще low skill, вам страшно сюди лізти, або ви не low skill, а модний дядька або тітка, але ви вже, точніше, ви розумієте, що вам страшненько. У нас тут з'явився тренер, прямо тут, отам внизу будемо кататися, ставити базу, потім приходите сюди з тренером, катаєтесь. Якщо ви десь далеко, не знаю, maybe у Europe, Америка, е, Австралія, то у нас є онлайн-курс, теж можна взяти, навчитися, можна і в онлайні займатися. Короче, Інстаграм, е, тот самий Телеграм, пишіть, організуємо вам заняття. Все, пишіть у коментарях, е, як вам відос, як вам локація. Обов'язково сюди зганяйте, потім теж поверніться на це відео, напишіть, що ганявся, класно, понравилось, попампив своєю попой по гірці, проїхався нею. Ну і все. Все. Пока-пока.